Очікувано і прогнозовано баскетболісти Дніпра другий рік поспіль і в п'яте в історії завоювали Кубок України, зрівнявшись за останнім показником з маріупольським «Азовмашем», який вже давно припинив своє існування. Долю фінального поєдинку проти Рівного, який проходив за вщент заповнених трибун Палацу спорту «Шинник» нашого міста, підопічні Володимира Коваля вирішили практично за підсумками стартової чверті, гарантувавши собі гандикап у чотирнадцять очок. Безповоротно господарі добили суперника у третій десятихвилинці, а фінальна сирена зафіксувала їхню надпереконливу перемогу дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять. На початку церемонії нагородження першими вшанували кращих гравців за амплуа захисник Дмитро Головчик з Рівного. Другий рік поспіль найліпшим форвардом визнано дніпровця Володимира Конєва, який був другим за результативністю у матчі. Серед центрових не мав собі рівних інший представник господарів, висхідна зірка вітчизняного баскетболу Даніїл Сипало. Ем ві пі кращим гравцем фіналу став капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко. Він другий в історії, який два рази отримав подібне визнання. Першого разу це сталося у дві тисячі сімнадцятому році. Окрім нього, ем ві пі свого часу у дві тисячі шостому та дві тисячі дев'ятому роках здобував Халід Ель-Амін з маріупольського «Азовмашу». Срібних відзнак була удостоєна команда-фіналіст Кубка «Рівне», яка, на жаль, для своїх прихильників, зрештою, як і для уболівальницького загалу, не змогла подарувати інтригу у вирішальній зустрічі. Але що вдієш, коли суперник був на голову вищий не тільки у звітно окремо взятому поєдинку, він ще не програв жодного матчу з двадцяти шести регулярного чемпіонату Суперліги і по праву завоював золоті медалі, які за мить можна було класти в один з головних красенів трофеїв українського баскетболу Кубок, який капітан дніпровців Станіслав Тимофеєнко отримав під шалені овації трибун своїх палких прихильників і уболівальників.
Цей е, кубок, я думаю, дуже важливий для регіону. І вітаю все місто, керівництво, команду, тренерський штаб. І сьогодні радіємо. Дуже позитивні емоції, тому що е, титул, е, титул завжди складніше захищати. І дуже приємно було виграти у домашніх е, стінах. Вболівальники, ми, ми відчували цю підтримку. Дуже класна атмосфера була. І хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. І саме головне, що сьогодні зіграли без тривог. Це супер. І тільки Дніпро, тільки перемога.
Подібні емоції Станіслав Тимофеєнко разом з партнерами по команді, творцями перемоги, згодом розділили у купі з уболівальниками, які палко вітали успіх своєї команди. До численних привітань на її адресу приєднуємося і ми.